Саус Парк судиться з Трампом? Чи Paramount судиться з Саус Парком? Чи Трамп судиться з Paramount? Для тих, хто знаходиться у танку, 23 липня відбулася прем'єра нового 27-го сезону Саус Парку. І у зв'язку з цим зараз ми поговоримо про події, що відбувалися весь цей час до релізу першої серії, про те, що сталося після релізу, хто з ким судився, чому, що з цього вийшло і як це вплине на Саус Парк в подальшому. Почнемо ми із самого початку, але коротко, звісно, бо це не так цікаво, проте важливо, щоб розуміти контекст. 2019 рік. Warner Bros. Купує ексклюзивні права на стрімінг усіх наявних на той момент 23 та майбутніх трьох сезонів Саус Парку. 2021 рік. Paramount Plus починають випускати спеціальні випуски Саус Парку, за що Warner Bros. Подають на них до суду, стверджуючи, що компанія порушила ліцензійну угоду. У свою ж чергу Paramount стверджували, що ця угода містила інформацію лише про сезони серіалу, а не спецвипуски та фільми. Врешті Paramount подає зустрічний позов, і далі починається процес, який нам, чесно кажучи, не дуже цікавий, бо нас цікавить саме результат. І отут ми переходимо до сьогодення. Щоб припинити війну з HBO, випускати сезони, спеціальні випуски, ігри, мерч і так далі лише у себе і, власне, повністю контролювати Саус Парк, Paramount вирішує укласти новий контракт з Треєм Паркером і Меттом Стоуном, який вартував їм, увагу, 1,5 мільярди доларів. Чому така велика сума? І чому до того, як підписати цю угоду, Мет і Трей також хотіли подати на Paramount до суду? А діло ось в чому. Skydance Media, американська компанія, заснована Девідом Елісоном, вирішує купити контроль над Paramount Global. Фактично, це можна назвати зливанням компаній. Але для чого? Розширити свій вплив, стати одночасно медійним та технологічним підприємством, що дозволить створювати більш масштабний контент та конкурувати з такими компаніями, як Disney, Netflix та Warner Bros. Чому Paramount Global на це погодились? Вони вже деякий час зазнають збитків і мають величезні борги, борються зі зниженням глядацької аудиторії та продажами реклами, ще й до того Paramount Plus не приносить великого прибутку. На тлі розгляду всього цього питання термін дії глобальних ліцензійних прав Paramount на серіал закінчується, тож South Park видаляють з платформи без попередження. Усім користувачам приходить повідомлення, що вони можуть відмінити підписку, якщо хочуть, що є їхньою відповіді на численні коментарі глядачів серіалу про скасування підписки. А продовжити угоду заважало якраз керівництво Skydance, яке не погоджувалося із ціною, на яку Мет і Трей домовлялися з Paramount. Проте процес з'єднання компаній ще не завершився, тож жодних прав заважати угоді Skydance не мали. Це і є відповідь на питання, чому Paramount погодилися на таку божевільну суму у 1,5 мільярди всього лише на 5 років співпраці, уже маючи нормальні такі збитки. Щоб уникнути нових правових спорів з розробниками Саус Парку, ще й на додачу до суду з HBO, Paramount вирішує просто виплатити цю суму. Хоч і частина акціонерів Paramount була проти угоди про з'єднання зі Skydance, компанія все ж погодилася на її укладання. Але далі їх чекала ще одна перешкода. Із купівлею великої телерадіомовної мережі для передачі мовних ліцензій потрібне схвалення Федеральної комісії США зі зв'язку. І знаєте, хто її очолює?
Брендан Карр – голова, обраний Трампом. Ось тут і починається головна драма. Минулої осені Трамп подав абсурдний позов на 20 мільярдів доларів проти CBS, стверджуючи, що канал втрутився у вибори, відредагувавши інтерв'ю з Камалою Гарріс у програмі «60 хвилин» так, щоб схилити чашу терезів на користь демократичної партії. Власні юристи Paramount заявили, що цей позов абсолютно безпідставний, а сама компанія наголошувала, що трансляція не була сфальсифікованою чи обманливою, а лише відредагованою з урахуванням часу, відповідно до стандартів телевізійних новин. 60 хвилин – це американська політична телепередача, у якій представлені інтерв'ю з різними новинними діячами, знаменитостями, також в якій проводяться дослідження важливих питань, які іноді викривають правопорушення або проливають світло на важливі суспільні проблеми. Програма транслюється на каналі CBS, який в свою чергу належить Paramount. Для врегулювання цього позову і можливості завершення угоди зі Skydance компанія все-таки погоджується виплатити 16 мільйонів доларів. Ця угода робить Paramount черговою компанією, яка виплатила мільйони доларів організаціям, пов'язаним з Трампом, лише щоб уникнути каральних заходів з боку уряду. Тож складемо все докупи. Skydance та Paramount об'єднуються, підписують договір з творцями Саус Парку, в якому останні зобов'язуються зробити ще 50 епізодів в майбутньому, що означає, що Саус Парк не планує закінчуватися, як деякі глядачі прогнозували. І одразу на наступний день після цього на екрани виходить перша серія 27-го сезону. Для тих, хто не в курсі, прем'єра 26-го сезону відбулася трохи більше, ніж 2 роки тому, тож глядачі з нетерпінням чекали на продовження. Іронія полягає в тому, що цей епізод є суцільним висміюванням всієї цієї драми. У ньому охоплюються такі теми, як позов Трампа проти Paramount, скасування шоу зі Стівеном Колбертом на 60 хвилин, нападки Трампа на Канаду. Епізод також зосереджений на присутності Ісуса в школах Саус Парку. Пародії на 60 хвилин, де двоє ведучих нервово згадують про президента, який є великою людиною і який, ймовірно, спостерігає. Усі дорослі протестують проти Трампа, який, в свою чергу, подає проти них позов на 5 мільярдів доларів. Зрештою, вони погоджуються заплатити значно менші 3,5 мільйони доларів, але також мають створити протрамповські меседжі, що призводить до відео, на якому Трамп блукає пустелею, роздягаючись догола та світить своїми, знаєте, чим. Загалом, раджу побачити це все на власні очі. Хоча Трамп ще ніяк не коментував цей епізод, речниця Білого дому Тейлор Роджерс уже опублікувала свою заяву. Лицемір'ю лівих немає кінця. Вони роками переслідували Саус Парк за контент, який вони самі називали образливим, але раптом почали хвалити шоу. Як і творці Саус Парку, ліві не мають автентичного чи оригінального контенту, тому їхня популярність продовжує падати до рекордно низького рівня.
Що звучить смішно, тому що епізод зібрав близько 6 мільйонів переглядів на різних платформах, що є рекордно великою кількістю глядачів з 1999 року. Це шоу не було актуальним понад 20 років і тримається на волосинці зі своїми ненатхненними ідеями у відчайдушній спробі привернути увагу. Президент Трамп виконав більше обіцянок лише за 6 місяців, ніж будь-який інший президент в історії нашої країни. І жодне четверосортне шоу не може зірвати президентство Трампа. На що під час виступу на Коміконі креатори серіалу відповіли, що їм жахливо шкода. Також вони зауважили, що більша частина епізоду була готова лише за 3 дні до його виходу в ефір. Головний задум серії полягав у тому, що Саус Парк і його ідеї не можна контролювати, якби великі корпорації не намагалися це зробити. Мет і Трей дали зрозуміти, їх не підкупиш та не заткнеш угодами та величезними грошима. Paramount може підписувати договори, Трамп може подавати позови, платформи можуть ділити контент, але Саус Парк існував і існуватиме за власними правилами. Мет і Трей вже понад 20 років доводять, що немає теми, над якою б вони не пожартували, яку б вони не висміяли, і немає влади, якій би вони не кинули виклик. І навіть якщо завтра хтось знову піде до суду, вони знайдуть спосіб зробити з цього новий епізод. Бо Саус Парк – це не просто серіал, це голос, який говорить те, що бояться сказати інші, і який завжди залишатиметься незалежним, гострим і вірним собі.